Шумському районі є декілька водоймищ, які підготовлені для купання відпочиваючих і відповідають санітарним нормам та вимогам безпеки. Один із них знаходиться у селі Горенка. Люди можуть отримати рівень сервіса курортного не уїжджаючи там далеко за преділи Києва, навіть можна сказати, столиці. Пляж оборудован всіми средствами безпечного воді. установлені буйки оборудований плавсредствами. У нас в штаті три спасателя. У нас спасательные круги. территория все время чистится, отслеживается. Чистая вода. Ми чистимо дно, ми слідимо за тим, щоб оно було чисто і без Заход у нас чистий песок. Тоже це наша із об'язаностей наших, щоб ми здесь убирали і слідили, ніяких в предметів не находилось. Відпочинок на таких водоймах допускається тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Як правило, всі адекватні, всі розуміють, що цього ділянки нельзя. Но обычно люди не слухаються, вони можуть запливати кудись то територію забуйки, територію, территорию, не нельзя купатися. В этом случае спасатели на лодке просто к ним припливають, предлагают їм свою допомогу і доставляють їх обратно на берег. Вот. і так это може повторятися несколько разів. Якщо для вас головне культурний та безпечний відпочинок. То потрібно впевнитись, що на пляжі працює рятувальна служба та медичний пункт невідкладної допомоги, адже спекотне сонце, чи різко охолоджуюча вода, також можуть зіграти із відпочиваючими неприємні жарти.